Україна має доволі непросту й цікаву історію. Її унікальні звичаї, традиції, здобутки творчих людей та неповторна культура заслуговує чималої уваги. Саме тому продовжуємо ділитися цікавими та маловідомими фактами про нашу країну. Сьогодні пропоную по три цікавих факти про кожну область України. Автономна Республіка Крим. У Криму найдовший тролейбусний маршрут на планеті. Тролейбус ходить між Ялтою і Сімферополем. Довжина маршруту 86 кілометрів. У кримському селі Перово розташована одна із найпотужніших у світі сонячних електростанцій. Її площа складає 259 футбольних полів. Найбільша в Європі астрофізична обсерваторія знаходиться в Криму у селищі Научний. Перший телескоп тут був встановлений в 1949 році. З тих пір було відкрито понад 850 астероїдів. Вінницька область. Вінницька область межує аж з сімома іншими областями та ще й з Молдовою. Жоден інший регіон не має стількох сусідів. На Вінниччині є найбільша в Україні вузлова залізнична станція Козятин, а Козятинський вокзал внесений до списку архітектурних пам'яток України. Вінницька телевежа висотою 354 метри є найвищою у світі спорудою із трубчатої сталі. Волинська область. Озеро Світязь, найглибше озеро в Україні, знаходиться в цій області. Його глибина сягає 58 метрів. Луцький замок або замок Любарта, зображений на купюрі номіналом 200 гривень. Це одна із головних пам'яток цієї області. Найдовший будинок Європи знаходиться в Луцьку. Довжина складає 2775 метрів. Будівля утворена з 40 сполучених між собою будинків. Усього у будинку 120 під'їздів. Дніпропетровська область. У Дніпрі знаходиться найдовша в Європі набережна 23 кілометри. Кривий Ріг – найдовше місто Європи – 126 кілометрів. Також це найбільше місто України, що не є обласним центром. Саме через цю область пролягає найдовший в світі безпосадочний пасажирський авіамаршрут Нью-Йорк-Сінгапур. 18,5 годин польоту без посадки. Донецька область.
Курортне місто Святогірськ знамените своїм унікальним печерним монастирем, висіченим у білосніжній крейдяній скелі. Соляні шахти Соледара – одні з найчистіших родовищ солі у світі. На глибині 300 метрів розташовані пласти віком 280 мільйонів років. Найглибші шахти знаходяться в Донецьку. Їх вугільні пласти на глибині понад 1700 метрів. Житомирська область. Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера – найстаріший театр України. Житомирщина – батьківщина нашої національної валюти. Саме у Житомирі Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці – гривні. Історико-культурний комплекс «Замок Радомисль» – єдиний в Європі музей української домашньої ікони. Закарпатська область. Закарпатська область єдина з усіх областей України, яка має вихід до державного кордону аж чотирьох європейських держав – Польщі, Словаччини, Угорщини та Румунії. У селі Руська Мокра, що в Тячівському районі, зима триває найдовше в Україні. Сніг тут лежить 162 дні на рік, а максимальний рекорд становив 178 днів. У місті Ужгороді знаходиться найдовша липова алея в Європі. Її загальна довжина становить 2,2 кілометри. Запорізька область. У Запорізькій області є справжня українська перлина – Єлисеївський кар'єр. Площа всього кар'єру 5 гектарів. Цьому кар'єру декілька мільйонів років, в ньому більше 150 різноманітних порід і мінералів. Острів Хортиця є найбільшим річковим островом країни. В Запорізькій області знаходиться курган Солоха, в якому на початку ХХ століття знайшли знаменитий золотий скіфський гребінь із левами та вершниками. Івано-Франківська область. На Івано-Франківщині розташований найбільший гірськолижний курорт України Буковель. Найвища точка курорту – гора Довга – 1372 метри. В Івано-Франківську знаходиться в єдиному екземплярі на планеті пам'ятник яйцю. Манявський водоспад – найвищий в області водоспад висотою до 20 метрів. Київська область.
90% всіх залізничних колій проходять саме через Київську область. Київське водосховище – одне з найбільших водосховищ в Україні. Станція київського метро «Арсенальна» є найглибшою у світі, її глибина 105,5 метрів. Кіровоградська область. На Кіровоградщині знаходиться цікавий затоплений кар'єр під назвою Морозівський вугільний розріз довжиною в 6 кілометрів. Кропивницький – це батьківщина українського професійного театру. Кіровоградщина розташована в самому центрі України. Луганська область. Луганщина може похвалитися унікальним релігійним місцем – це Скитський печерний монастир. Символ Луганської області – байбак. Байбака можна побачити і на гербі Луганщини. В Сіверськодонецьку на приладобудівному заводі в 1984 році випустили першу портативну електронну гру з рідкокристалічним екраном «Ну, постривай». Львівська область. У Львові розташовані 12 закладів вищої освіти. Він має заслужену репутацію міста з високим рівнем освіти. На Львівщині розташовані 4 пам'ятки світової спадщини ЮНЕСКО. Всього їх в Україні 7. Висота відомої міської ратуші 65 метрів. Вона є найвищою міською вежею в Україні. Миколаївська область. На Миколаївщині розташований величний Актовський каньйон, де річка Мертвовод прорізала собі русло на глибину до 50 метрів. Найдовшою пішохідною вулицею в Україні є вулиця Соборна, що в Миколаєві. Її пішохідна частина завдовжки більше 1 кілометра. В Миколаївській області є один з найбільших річкових портів в Україні – Миколаївський морський торговельний порт. Одеська область. Довжина морської берегової лінії в межах області перевищує 300 кілометрів. Аккерманська фортеця – найбільша фортеця в Україні, знаходиться в Білгород-Дністровському Одеської області. Найбільша площа виноградників знаходиться в Одеській області – понад 27,4 тисячі гектарів. Полтавська область.
Полтава – це столиця української літературної мови, адже саме тут Іван Котляревський створив знамениту Енеїду. Полтавщина – регіон традиційної страви української кухні – галушки. На Полтавщині знаходиться одне з найвідоміших міст – місто-курорт Миргород. Саме тут щорічно проводять Сорочинський ярмарок. Рівненська область. Саме на Рівненщині було створено перший в Україні і в Східній Європі вищий навчальний заклад – Острозьку академію. Знаменитий тунель кохання біля міста Клевань утворився завдяки проходженню потягу через лісовий масив. Найстаршим деревом в Україні вважається 1300-річний дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. Сумська область. На території області знаходиться 13 лижних баз, тоді як на Франківщині лише 6. Місто Путивль – одне з найдревніших міст Київської Русі. Перша літописна згадка датується 1146 роком. Свято-Преображенський собор у Сумах – єдиний у світі православний собор, на даху якого знаходяться об'ємні фігури. Тернопільська область. Тернопільська область на першому місці в Україні за кількістю замків. Їх тут 34. Оптимістична печера у Борщівському районі – найдовша у світі гіпсова печера. Плебанівський залізничний віадук побудований у 1896 році Австро-Угорщиною. Цей віадук є однією з 12 подібних конструкцій у світі. Харківська область. Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна є найбільшим університетом в Україні. В Харкові розташована найбільша площа в Європі – площа Свободи. Співаючі тераси в селі Городнє – це унікальний сад на пагорбі, що складається з терас, звернених півкільцем на південь. За вітряної погоди тут виникають надзвичайні акустичні етюди. Херсонська область. Олешківські піски – це величезний піщаний масив. Щоб зупинити його розповзання, висадили близько 100 тисяч гектарів соснових лісів. Це є найбільший штучний ліс у світі. На Херсонщині знаходиться найвищий маяк України – Аджигольський, 76 метрів. Найбільший острів України називається Джарилгач, 56 кілометрів квадратних. Хмельницька область.
Одна з найбільших веж стародавньої Кам'янець-Подільської фортеці називається Папською, бо була відремонтована за гроші папи Юлія II. У Хмельницькому можна знайти найбільше пам'ятників Богдану Хмельницькому, аж чотири, хоча Богдан Хмельницький ніколи не бував у місті. Найстаріший водяний млин України, збудований на початку 19 століття, досі працює у містечку Сатанів Хмельницької області. Тут збереглася унікальна професія – оператор водяного млина. Черкаська область. У Черкасах є своя вулиця Хрещатик. На Черкащині дуже багато дерев-довгожителів. Серед них найвідоміші дуб Максима Залізняка 1100 років, сосна Гоголя понад 300 років та дуби Шевченка понад 1000 років. Туристична столиця Черкащини – Софіївський парк в Умані, заснований у 1796 році. Чернівецька область. Найменша область України. Її площа 8 тисяч кілометрів квадратних. У Чернівцях знаходиться один з найпрестижніших і красивих університетів. Охороняється ЮНЕСКО. Тут знаходиться єдиний в Україні двір, повністю вимощений дерев'яною бруківкою. Чернігівська область. Тут знаходиться найбільше село в Україні, площа якого 1918 гектарів, село Кобижча. Чернігівщина є батьківщиною ніжинських огірків і пива «Чернігівське». Місто Батурин, місце колишньої гетьманської столиці, знаходиться на території Чернігівської області.